Що делать з цим вопросом? Тобто, давайте е, кудись звертатися. Юрист повідомив нам про, е, про те, що обліком, реєстрами і всіми цими всіми вещами займається районна рада. Ви цим згодні?
Ну так вона й повинна цим займатися.
Ви хочете дати е, якісь рекомендації для районної ради?
Щоб вони зайнялися цим.
Маріна, ну я ж може теж зможу сказати, правда? Ви зможете якісь дати рекомендації, як вони повинні звучати? От Ірина Львовна правильно запропонувала. Треба створити робочу групу. Ви в этой теме, ви розбираєтесь в этом вопросе. Запропонуйте.
Давайте я пропоную так.
Давайте.
Е, Мною було зроблено від, е, ну, від себе, від громадянки Дякової, е, таку вимогу до районної ради. Я її зареєструвала ще е, четвертого січня цього року. Е, Відповіді я поки що не отримала. Е, Відповідно до цієї відповіді, можливо, вони самі вже е, скажуть, скажуть, які проблеми є е, стосовно цих питань, і тоді ми можемо врахувати ті е, питання вже, які у них виникли, і ми можемо вже е, ну, точку якусь для відліку.
Смотрите,
Бо ми зараз не знаємо навіть, чи
А чому тоді тут обговорюємо тоді, якщо ми нічого не знаємо?
А чому ми тоді вообще? Ща, я Минуточку, вот Ира, подождите. Смотри, Светлана Викторовна, вы вынесли цей вопрос на повестку дня. Ви не готові вообще дальше двигать этот вопрос.
Чому не готова.
Ви е, пригласили дуже багато людей, які в цій темі. Люди на щось сподіваються, що ми, громадська рада, долж- ну, как би повинні рухати це ваше питання. Я вам прошу, візьміть на себе це доручення таке, візьміть на себе, створіть, давайте створимо робочу групу і рухаємо це питання. Ваші запити, які ви зробили, кладіть їх в основу ваших дальнейших дій. Давайте, потому що получается, подвязывается громадська рада под цей красивый вопрос, красивый вопрос, реєстр е, громади територіальної. Але ж ніхто нічого не хоче делать. І просто хочемо красиво побалакати, заснять, выложить, і про це потім просто розговаривати.
Інна Іванівна, а у мене до вас таке питання. А чи ми е, взагалі, громадська рада, е, маємо е, ну, не, не тільки повноваження, а взагалі е, ну, компетент, компетентних людей, які б могли б надати якісь рекомендації?
Що? Легитимная? Конечно, легитимная у нас громадська рада.
А склад депутатів новий вам дали повноваження?
Ну і що? А при чому?
А при чому тут
Ми не піднімаємо це зараз питання. У нас питання власності. Яким чином будуть вирішувати це депутати?
Нам депутатські повноваження не надо.
Е, Да, то вже інше питання. Е, Стоїть е, саме е, питання в тому, чи у нас достатньо компетенції давати рекомендації по цим питанням. Якщо потрібно тут е, цілий е, корпус юристів застосовувати, ем, земель.
Ну, звернення.
Звернення можемо дати.
А от звернення – це те, що в наші повноваження.
Яке? Ну, я ж кажу, ви можете е, звернення
Тільки звернення ми можемо.
Ну, ось то група тобі напише звернення, що ти кажеш?
Правильно. Катерина Вікторовна на це вже настаювала.
Ти не поняла, що кажу?
Але розробити звернення, для того, щоб розробити звернення, да, або запит, е, ну більше всього, що запит, правильно?
Пані Інно, можна про це саме? Слово сказати? Ви мене пробачте, да? Но я скажу своє
Е, То треба група, яка б
Одну
мнение.
зараз могла б це- цей запит е, е, оформити
секундочку, сейчас, сейчас, сейчас.
Звернення.
юридично і направити до районної ради.
Ні, звернення, не запит, це буде звернення. Звернення.
Це звернення чи
Звернення, только каждый
Не всі
запит.
должен понимать, що должно бути в цьому зверненні, і щоб це було не, не просто не кра- ну.
балакають. Конкретно, да.
Конкретизувати те, що ми хочемо, як воно буде виглядати.
Ви зможете так зробити?
А чого ні?
Так, так.
Зможете. Все.
Так оце робочу групу.
Давайте, ваше мнение еще.
Конкретизувати.
Ви представтесь, будь ласка.
Мое мнение такое простое, как говорится.
Ви не зареєструвались, будь ласка, зареєструйтесь, а потім
Представтесь.
Да,
будете
Зареєструвався.
пожалуйста.
виступати. А поки сядьте, будь ласка,
Представтесь, будь ласка.
Ось
якщо ви не зареєструвалися.
Подожди, Анатолий Владимирович, я дала ему слово, только представтесь для протокола, пожалуйста.
Да. Так зареєструватися треба.
Ну,
Соня.
Я зараз підійду,
Зареєструвався.
наприкінці.
зареєструю.
Зареєструвався. Там листочок передавали. Будь ласка.
А, передавали, вибачте.
У мене таке, як таке питання, предложення, да?
Прізвище назвіть, будь ласка.
Я просто хочу спитати.
Назвіться, назвіться.
Назвіться, будь ласка.
Петрунчак Микола Іванович.
М? Давайте, кажіть.
Э, вот вот здесь я так, ну, пришел, насколько я понял, да, идет про майнові якісь питання, про ще якісь там это саме. А що не спитати народу? То есть, що не создати саму територіальну громаду, то есть людей об'єднати?
Вы пришли на половине начала и задаете вопросы, которые как бы.
Ну.
Мы сейчас говорим о другом.
Смотрите, Микола Іванович, ви попали на засідання громадської ради.
Ну, я, я извиняюсь.
Вас хто пригласив?
Я приїхав сам, я узнав, приїхав.
Ну, от кого ви узнали?
А треба приглашати когось?
Нет, нет, от
Ні, ні, нас
Ні, ні, ви мені відповісти.
Буде це питання буде.
дивіться, вас інформували, що тут буде засідання громадської ради. На засідання громадської ради винесено питання е, обговорення щодо створення в Криворізькому районі реєстру власності, яка у відповідності до Конституції становить матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування. От таке питання було винесено у нас. Ми не створюємо територіальні громади.
Не створення громад.
Е, я
І, звичайно, я з вами згодна, як естественно, но я хотіла, щоб це сказали ви.
Это бежать впереди паровоза, я так насколько понимаю.
Що мы бежим вперед паровоза с этими реестрами.
Ну вот я сказал, мы бежим впереди паровоза.
Извините, пожалуйста, я с вами полностью согласна.
А який тоді бюджет може бути?
Вот этот человек сказал то, что должны мы были вначале сказать. Давайте створимо територіальні громади.
Ми не можемо
Не
Це як?
створити територіальні
можемо створити.
Почему мы не
Зато
громади, тому що
можем?
ми можемо просто давати комусь доручення.
це не наші повноваження. Це повноваження самих територіальних громад.
Підождіть,
Ми громадська рада
Світлана Вікторівна,
кого ви маєте в виду?
при Криворізькій райдержадміністрації.
Світлана Вікторівна, а яким чином територіальні громади повинні
Ви ж
Відповідай.
створювати е, саму е, юридичну територіальну громаду? Яким чином?
Е, я зрозуміла питання.
Рішенням е, депутатського корпусу. Е,
Я зрозуміла питання. Е, оскільки у нас є визначена територіальна, е, територіальний
Волевиявлення.
одиниця.
устрій відповідно до Конституції, територіальна громада вже існує, але вона існує без статуту і без е, визначення якихось своїх е, е, меж прав і в такому духі, як вони будуть вести своє господарство. Тобто для цього їм потрібно було е, Від, ну, зібратися відповідно до постанови м, Верховної Ради там е, дев'яносто третього року, по-моєму, про збори громадян, і е, прийняти за статут територіальної громади. Відповідно до цього статуту вони далі вже е, м, діють. У нас е, територіальні громади є, але вони зараз без статутів. У нас чомусь сьогодні по всій Україні є статути місцевих рад, які жодним чином не стосуються територіальних громад. Вони самі собі щось приймають без обговорення, без нічого.
Статути місцевих рад чи регламент роботи місцевих рад?
Статут може-
Статути є, є статути, так, але які вони не стосуються зовсім е, громад. Ну, наприклад, наприклад, у нас
Це питання зовсім не є по- е, питанням порядку денного.
Е, Громадська- але громадська рада, вона- це представники громадських організацій, тому до територіальних
Ні, тільки що поставили питання, що ми не маємо права створювати реєстр, поки не створена громада. Перебивай.
Володя.
громад вони не мають.
Я, про, я перепрошую, у нас дванадцять питань.
Ребят,
Якщо ми по кожному будемо годину, ми...
Так от давайте оце питання і відкинемо.
Ми, ми чотири зараз
Ого.
А, а тепер дивіться.
То, то, То чого ми не збиралися? Не збиралися ті чотири місяці? Чи скільки вже пройшло? І ви не ініціювали.
Чим скоріше ви створите, тим швидше ми
Яке питання?
Переливать из пустого в порожнее я тоже не хочу, уважаемые.
Не збиралися.
Давайте логично рассуждать.
Давайте.
Живут два человека. Они юридически между собой не связаны, как муж и жена, но у них есть хозяйство, и они имеют право знать, что у них есть. Я к тому, что даже если нет юридически зарегистрированной территориальной громады, у нас есть собственность, которая продается, сдается в аренду. И если мы будем ждать создания территориальной громады, а на это я больше юридически, так как это требует Конституция, а я больше чем уверена, на это уйдут десятилетия.
А майно вже
Десятилетия.
Можна питання?
розграбовується. Все правильно.
Реестр, если мы можем выступить с такой инициативой, пусть нам письменно ответят, где мы правы, где мы не правы. Но инициировать этот процесс мы обязаны.
Обязаны.
Точка. Создаем рабочую группу и закрываем этот вопрос.
Все, закрываем этот вопрос.
Переходим дальше. Пожалуйста.
Света, вы берете на себя рабочую группу, р- подготовку звернення до Криворізької районної, или вона вже готова у вас?
У мене таке.
Ні, тільки от мене особисто є, але
Ні, в- ні, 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 бере, бере.
Нет.
От Ради
Светлана Викторовна, пожалуйста, пригласите общественников, которые владеют э, вопросами, в рабочую группу.
Берем, берем, берем.
Еще два представителя от э, Громадской рады. Человек пять. Все. Вам надо проект обращения к районной раде написать, как мы это видим, и мы потом его уже обговорим. Се- Вот этот скелет, который рабочая группа набросает.
Все, це
Так.
Я прошу сейчас.
оце
Все, Николай Иванович, два слова и все, два слова.
це рішення Бажання війти в цю ініціативну групу.
Да, я, я коротко.
Немає.
Я
Тому що в мене є другі питання, якими я буду займатися. Я не можу.
Хорошо, давайте зараз.
Значить,
Хто хоче вести цю робочу групу?
Зараз ми дойдемо до цього, Лена, ну, товарищи, я понимаю, что мы все друг друга с вами хорошо
значить, слухайте.
Ніна Івановна,
знаем.
Ні-ні-ні, підождіть.
виступати можна красиво, так само, як Світі сказали.
У мене... Лен.
Красиво, Світа, виступаєш на камеру. Сказали ви.
Сказала,
Ось, о, красиво
Лен.
я сказала.
виступає на камеру. А чого не взяться?
Лен, ну, ну, Лен, Лен,
Конечно.
Так, Інна Іванівна,
Не хотять.
Лен, у нас,
я за... при... запрошений до порядку, будь ласка.
я вас прошу, мы друг друга знаем все
Інна, Інна
Ми в поря- ми в порядку.
хорошо, мы, пожалуйста, никого не надо даже и близко
Можна я?
Ну, одне питання початку
ставить под сомнение.
Інна
розбирати.
Стоп!
Івановна, я хочу ви- відповісти просто на оце питання, що спитали, а хто ж буде, ну, оці реєстри там создавати і тому подобне, хто буде контролювати. Во-первых, читайте Конституцию. В Конституции сказано,
Прочитала вже.
Давайте не затягувати процес.
не имеет права рады продавати, отдавати и все остальное.
Ставимо на голосування.
А если сдают в аренду, значит, должна идти какая-то прибыль, правильно? А если в убыток разбазаривать, раз это самое, вот все, там сказано.
Да, понятно. Все.
Читайте Конституцию.
Значит так, подытоживая наши три первых пункта вопроса дня, я так поняла, что это все три пункта, правильно?
Да, всі об'єднані.
Э, Подытоживая, ми, громадська рада, таке пропонується вам проголосувати проект рішення. Перше. Створити робочу групу і доручити Світлані Дяковій е, запросити на е, свій розсуд експертів, спеціалістів, е, які, фахівців в питанні створення територіальних громад. І е, створити робочу групу, перше, і друге, підготувати е, звернення до Криворізької районної ради щодо цих, цих трьох питань.
Всіх питань. Інна Іванівна.
Тоді пробачте,
Якщо у вас будуть інші, будь ласка, коректируйте.
Ні, я погоджуюсь.
Члени громадської ради.
мені тоді не зрозуміло третє питання в черги денної щодо Ощадбанку.
Так.
Чому воно винесено окремим питанням, яка там проблема, чи є проблема, чи нема проблеми? Я не зрозуміла з вашого пояснення.
Е, ну, це е, я б не сказала, що це взагалі проблема, тому що е, коли я е, звернулася разом з Ніною Михал, е, Михайловною до е, голови райдержадміністрації, ну, просто поставити його до відома, що от з таким питанням ми звернулися до районної ради. То ем, Володимир, ой, Сергій Вікторович, він е, ем, відмовився з нами спілкуватися на цю тему. Сказав, що це не моє питання і взагалі я на цю тему розмовляти не буду. Тому е, ну, поставити до відома ми його повинні, що такий е, рахунок повинен бути.
А що він повинен
І
А чому він повинен?
бути? Я прочитала цю постанову Кабінету міністрів, ось я її прочитала.
Оце мені, оце мені не зрозуміло.
Мені не зрозуміло, чому цей рахунок повинен бути.
я, я е, роз'ясню, чому е, потрібно ставити питання.
І, напевно, він уже є.
Ні, немає. Е, всі е, М, Фінансові оці е, операції, вони здійснюються через е, казначейство.
Казначейство. Так.
Казначейство у нас така хитра установа, хочу дам, хочу не дам. Коли є, а отак от, отак от. І, і затримують.
Та ну як це хочу дам?
Там всі счета зарегистрированы, кроме территориальной
Кому? Кому хочу дам, кому хочу не дам. Є бюджет району. Голова райради, голова райадміністрації щоденно підписують якісь платіжки. Ком- е, В рамках бюджету.
Ви знайомі, ви знайомі з цими цифрами?
Кому бюджет принадлежит?
Ви знайомі з цими е, цифрами?
Кому бюджет принадлежить? Женя?
Місцевої громади, да? Територіальної громади.
Де в нас територіальна громада?
Місцевого самоврядування, да? І рахунок повинен бути їхній.
Банківський, ну скільки є у нас банк уже державний?
Місцевого рахунок місцевого самоврядування.
Ну, ви вважаєте, що немає рахунку у нас?
Немає.
Районної ради є?
Ради є.
Нема.
Ощадбанки немає.
Місцевого
Громади немає.
Це фізична.
А хто должен зареєструвати рахунок ра- е, територіальної громади?
Ні, районна рада має право.
Чому права э, огран- э, ограничиваются? И почему именно счет должен открыть в Ощадбанку?
Куди йдуть платежі?
Державний, тому що це державний банк.
Держави, так.
Є постанова Кабміна, про підтримку
Именно Ощадбанку.
Куди йдуть бюджетні платежі у нас на сьогодні? В місцевий е, бюджет или мимо місцевого?
Місцевий бюджет. Місцевий бюджет іде. Если хоть одна копійка піде мимо бюджета, то прокуратура должна этим заниматься, ребята.
Якщо буде
Та не займається, забудьте це слово, прокуратура. У нас її не існує.
Нам потрібно створити ці рахунки і все.
У нас не існує прокуратури.
А потім пускай займаються чи не займаються.
З цих рахунків буде видно конкретну суму.
Якщо це постанова Кабінету міністрів і райдержадміністрація не виконає цю постанову, А хто?
Це не адміністрація. Це
Райрада.
Райрада не виконає, цим питанням буде займатися прокуратура.
Конечно.
Ні, не буде.
Не займаються.
Ми повинні знову звернутися зверненням, щоб вони поставили.
Шановні, по-перше, райрада не підпорядкована Кабінету міністрів. Ну, шановні, ви що ви говорите?
Да.
Я хочу сказати по першому питанню і запитати про власність. Всі ми хорошо говоримо, шановні, ну на теперішній час хтось нею розпоряджається, хтось здає в оренду, продає, то треба, може, від ради наглядової звернутися до райадміністрації, щоб вона надала таку справку з- по оцій всій рухомому і нерухомому майну, яке є, у- у- як, е, вірніше, яке вона використовує в своїх цілях. А потім іти далі. А ми зараз будемо создавати щось, уже воно десь є, оце приміщення, хтось здає, рядом приміщення, яке на балансі там чи є, воно ж знаходиться, здає, хтось получає за це кошти. А ми говоримо, щось будемо робити. Все це є, десь якісь реєстри. Якщо як той же голова райради підписує платіжки про те чи інше, значить, у їх є ця інформація?
А кошти
Кожній сільській раді.
Ну, от треба, от треба зробити запит,
Та неужели ви думаєте, що немає оцих фондів, тих рахунків?
Ну, воно є, є рахунок. Ні, Не рахунок.
А що?
Не, ну це ж про що ви?
Можна я е, доповнення до цього виступу, до цього спіча?
Реєстр недвижимості.
Е, Я сьогодні зранку хотіла зареєструвати, але не встигла, тому я після районної чи після громадської ради зайду і зареєструю свій особистий інформаційний запит, в якому я прошу райдержадміністрацію надати мені таку інформацію про перелік суб'єктів господарювання на території Криворізького району, що є платниками податків, з уточненням, на території якої сільської ради вони знаходяться, та площі займаної земельної ділянки. І друге, перелік суб'єктів господарювання, що мають пільгові умови користування земельними ділянками. Це якраз те питання, яке піднімалося і на яке у нас відповіді немає. Нехай адміністрація нам надасть е, відповідь, що ми маємо, щоб ми могли знати.
Хорошо, робіть.
Доповнення можна до цього питання?
Маєте право.
І висвітлення, Світлана Вікторовна, допишіть, Світлана Вікторовна.
Смотрите, Анатолий Владимирович, это ее личный запит. Вот підійдете і лично їй скажете, що їй Это ее право.
Ні, ну, понятно, толк з того запита, який буде толк з того запита? А може і цей запит, відповідь на цей запит, хай висвітлять у районній е, газеті.
Мы тогда от своей рады после того, как рабочая группа напишет, мы тогда рабочая группа даст предложение, мы напишем запит.
Я дію в
Давайте робочу групу створили, створили, все, поїхали.
Значить, э, смотрите, ми робочу групу там у кількості
Пять.
ну, п'ять, шість, скільки тобі буде потрібно, Світлана Вікторовна, стільки й буде.
На усмотрение.
На усмотрение, на усмотрение Світлани Вікторовни. Договорились?
Хто із ради хоче войти?
Хто за-
Хто за?
Запрошені, понятно, а із ради хто-небудь буде туди входити?
Є бажаючі з громадської ради війти в робочу групу? Є бажаючі? Хто переймається цим питанням? Ніна Михайловна, ви?
А робочих лошадок?
Ніна Михайловна, ви?
Та ні, я кажу, п- питань багато, а ніхто не хоче це саме. Звісно, бо ми ж спілкуємося. Ми сюди бігаємо більше.
Ні. Ну не хочете, значить не
І не кажемо, що нема
А?
Хоче,
Хоче, все, все, ще хто може з громадської ради. Я вам говорю, що я не хочу сюди зайти.
Все.
Не хочу.
Двоє бажаючих.
Мені це питання не зрозуміло. Я не можу займатися популізмом. Мені це не нравится, чесно. Потому что я некомпетентна в этом вопросе. Когда я буду компетентна, я смогу вам чем-то помочь.
А коли ви будете компетентні?
Інна Івановна, тоді мене до мене запитання.
Я считаю, я считаю, что красивая идея, вот мое мнение такое, это красивая идея, э, з- дуже красиво, действительно народ у нас по Конституции, но э, витрачати е, на ці балачки в мене немає просто часу. Якщо ви мене обі... Я думала, що ви мене сьогодні убід... зможете убедити в тому, що це е, ваші вопросы, які ми сюди виложили, вони дійсно.
А тобто я Юрист, який зможе по полочкам розказати, що зробить уже адміністрації і районній раді.
Я не почула.
У них для цього є спеціальні фахівці, які
Вряд ли.
Зробимо звернення.
Вряд ли. Вони працюють в межах своїх повноважень. І в межах